Питання фізичного захисту та безпеки, забезпечення аварійної готовності на випадок надзвичайної ситуації є одним із ключових в політиці управління Хмельницької АЕС. Даний напрямок постійно вдосконалюється і розвивається. Цьому сприяє і ряд заходів, направлених на підвищення культури безпеки персоналу і зведення до нуля всіх імовірних форс-мажорних обставин. А сьогодні, з урахуванням ситуації на сході країни, цим питанням приділяється ще більше уваги. На атомних електростанціях України введено режим посиленого фізичного захисту та підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій. Яка саме робота проводиться у цьому напрямку на Хмельницькій АЕС, представники регіональних ЗМІ дізнавалися у керівників профільних підрозділів атомної станції під час прес-конференції, що проходила 24 лютого в зовнішньому кризовому центрі ХАЕС. Керівник управління з питань аварійної готовності та реагування Сергій Дубина спершу провів екскурсію центром і детально ознайомив журналістів з його основним призначенням, з тим, що у випадку аварії чи іншої надзвичайної ситуації звідси здійснюється керівництво та координування роботами з ліквідації її наслідків. Тут організовані робочі місця штабу керівника аварійними роботами, представників Державної інспекції ядерного регулювання на ХАЕС, Міненерговугілля, територіальних і місцевих органів влади, які обладнані надійним телефонним зв'язком.
Є у нас ще унікальний один апарат, от його можна побачити. Це апарат ще часів Другої світової війни. Ну, це надійний апарат, який забезпечує прямий зв'язок без всякого набирання номеру з черговим диспетчером кризового центру Хмельницької обласної державної адміністрації.
Дане приміщення забезпечене і системою відеозв'язку, яка дозволяє в режимі конференції вирішувати важливі питання з кризовими центрами ДП НАЕК «Енергоатом», Держатомрегулювання, аварійно-технічним центром, атомними станціями України, а також здійснювати зв'язок з кризовим центром Державної служби надзвичайних ситуацій. В цілому, з метою реагування на різного роду аварії чи надзвичайні ситуації, на Хмельницькій АЕС створена аварійна організаційна структура, до складу якої входить 22 аварійні групи і бригади загального та спеціального призначення, кожна з яких чітко виконує визначені завдання і функції. Чисельність аварійного персоналу становить 610 чоловік. З метою локалізації і ліквідації можливої аварії на АЕС створено і об'єктовий матеріальний резерв на загальну суму 11,5 мільйонів гривень та аварійні комплекти.
Що таке аварійний комплект? Це необхідний набір інструментів, пристосувань різних, Різного обладнання для аварійних формувань, щоб вони могли виконувати необхідні роботи в випадку якоїсь аварії. Загальна вартість даного аварійного комплекту складає 1,6 мільйона гривень. Ну, комплектація трошки менше, десь 1,2 мільйона гривень. Тобто нам ще десь на 400 тисяч треба доукомплектуватися.
Розповів Сергій Дмитрович журналістам і про захисні споруди, протирадіаційні сховища, які обладнані необхідними системами життєзабезпечення і в разі аварії чи надзвичайної ситуації забезпечують повну автономну діяльність і укриття персоналу.
Всі системи знаходяться в працездатному стані. Щомісячно вони перевіряються, проводиться технічне обслуговування з реальним запуском усіх систем. Якщо виявляються якісь десь неполадки, вони зразу ж усуваються.
Весь персонал атомної станції, звичайно ж, не поміститься в цих сховищах, бо розраховані перше на 1000 чоловік, друге на 165, третє на 600 чоловік і четверте на 25. З добудовою третього і четвертого енергоблоків передбачалося будівництво ще одного сховища на 1000 чоловік. Проте у відповідності з аварійним планом передбачається.
Персонал, який не задіяний в ліквідації наслідків аварії на промайданчику, він просто евакуйовується з території промайданчика в місто. І якщо буде досить складна ситуація, персонал подальше у нас евакуйовується в безпечний район евакуації. Для працівників станції і членів їх сімей у нас передбачені населені пункти Білогір'я, Мокроволя і Жемелинців.
Надіємось, що до цього справа не дійде, тому що на атомній електростанції робиться все необхідне для безпечної її експлуатації. Надзвичайно важливу роль тут відіграють служби, які безпосередньо працюють над виконанням заходів, пов'язаних із забезпеченням фізичного захисту АЕС. Взаємодія з підрозділами Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ та іншими тільки сприяє цьому процесу.
Мы взаимодействуем с отделом специальной милиции при областном управлении внутренних дел. То есть мы на этой части работаем. Также мы взаимодействуем с вами, когда периодически мы выступаем в средствах массовой информации о том, что рассказываем, как мы проводим свою работу. Конечно, в рамках дозволенного, то, что можем говорить, потому что без вас работа, связанная с антидиверсионной, антитеррористической работой, может иногда сводиться на нет.
Всі дії спрямовані на те, щоб персонал енергетичного підприємства працював спокійно, не відчуваючи жодного тиску, тим самим надійно експлуатуючи енергоблоки ХАЕС.